Тому лише імпортні потужності, і цим зараз якраз Нафтогаз і займається, дадуть, дають нам можливість заповнити сховища і проходити наступний опалювальний сезон, я думаю, без, без відключень. Я не буду говорити без проблем, проблеми точно будуть, але я дуже буду сподіватися, і всі наші спеціалісти задіяні в тому, щоб це пройшло непомітно для споживачів.
А називались такі цифри, там, що до п'яти мільярдів кубів газу нам треба е, імпортувати. Це реально взагалі знайти такі обсяги на ринку і є, скажімо, інфраструктура, яка дозволить його закачати в Україну?
Звичайно. Е, інфраструктура є. Якщо ми поглянемо на карту нашого західного кордону, то там є і Словаччина, там є і Угорщина, там є і Польща. І, відповідно, всі ці три напрямки задіяні, які з них більш дорогі в плані тарифів, якісь напрямки, вірніше, з більш високими тарифами, якісь більш низькими, але Нафтогаз постійно зараз купує обсяги для того, щоб заповнювати сховища, зважаючи на те, що цінова політика в Європі, слава Богу, сприяє цьому. Ну, якщо брати загалом економічну ситуацію в світі, то це е, можна сказати, що наразі для нас дуже сприятливо все виглядає, тому що е, тарифні е, війни наших заокеанських партнерів з їхніми друзями-ворогами е, не дають е, такого серйозного імпульсу світовій економіці. Навпаки, вони швидше її е, підморожують і підгальмовують. Це, відповідно, не штовхає ціни вгору, як зазвичай це буває, коли економіка починає входити в достатньо серйозний імпульс і розвиватися швидше, відповідно, енергоресурси потрібні скрізь. І, відповідно, немає дефіциту, ціни більш-менш стабільні, ну, немає високих ривків, немає великої різниці між ціною, умовно, там, червня або липня цього року і зимових періодів.